Були ж прихильники руського міра, і вони щас є у селі, їх ніхто не трогає.
Є, ніхто їх не трогає.
Да.
Поперезувалися, як кажуть, одним словом.
Да.
Перезуті.
Да.
Є.
А СБУ приїжджала, прокуратура з ними спілкувалася?
Тих, що проводили референдум, тих забрали. Одних тих забрали. А ті, що кормили, поїли, напували їх, вони
І цілувалися, і на бетерах їздили, всі сидять.
дома воно.
Скотиняки. Прости Господі.
І ніхто їх нічого не... А вони нічого поганого, я в одного питала, а вони нічого поганого не зробили. А як же ж нам після цього жити, як я знаю, що вона їх привітствувала і вона буде разом зі мною в селі жити. Понімаєте, вони нас толкають, я не видержу, я сама піду їх буду бити. Оце наше государство нас толкає на преступлення. Я не можу жити з тою людиною в селі. Ось хай ось жінка скаже, як до неї їздили, ті, заїжджали. Вона каже, це мої вони самі руські, це мої племінники. Буряти племінники, дагестанці племінники, руські племінники, там кодло ціле заходило до їх. Вони всіх обстірували, поїли, кормили і живуть зараз. І вона живе, сука, тут, ніхто їй нічого не робить. Де справедливість? От скажіть, де? Де наші закони?